Всім hello, друзі! З вами я, Volt. Сьогодні з Флентом і ще одним другом, секретним гравцем, ми будемо грати в пенальті. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну і Let's go!
Ой.
Let's go!
Ой, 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 ой. Что за красавчик, ребята?
Фленту.
Он тому.
Ставте ставки.
Три, два, один.
Це, звичайно, Volt.
Оу, не забив.
Хотів по центру.
Добре. Зараз оцей чоловік буде бити і забиває.
Просто, просто, легонечко. Легко.
Буль-буль-буль-буль-буль карасики, буль-буль-буль карасики.
Let's go.
Давай. Су. Oh my God.
Ідеально!
Oh my God.
Ідеально.
О.
Розумієте?
My God.
Ідеально.
Побіг, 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 побіг. Буль-буль карасик.
Друзі, поставте лайк, якщо ви фанат Месі, підпишитесь, якщо ви фанат Криштиану Роналду.
Топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ.
Привіт.
Пока.
Іди на ворота. У нас, звісно,
Всем, всем, всем hello.
У нас, звісно, це не ворота.
Кто любит Домера, подписывайтесь на канал. Су. Не забив.
Це легені. Я це легко ударив.
Ух, мене досі рука болить.
Ой.
Ладно, шучу.
Добре,
Чалап, чалапає, чалап, чалапає.
Так. Йдемо на ворота.
Так.
Була невеличкий перерив був у нас. Так.
Я тепер не хочу тобі піддаватися, Флент.
Піу!
Він
Стой, стій, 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 стій. Що ти скажеш? Нічого.
Підписуйтесь.
Так.
На канал Volt і на мій канал.
Нет, підписуйтесь на мій, якого не существує.
Я щось не знаю, що Флент трохи не вміє бити, я б так сказав.
Да.
Сильно.
А, в тебе два зараз. Та блін!
Це було дуже красиво. Що ти спиною?
Сюди, понімаєш?
<laughs> Твоє лице так близько.
Відчуття!
Ну чому ти так слабо б'єш? Чому ти так слабо б'єш?
Ну б'єш, ну куди попав?
Дивіться, дивіться, опана. М'яч попав в кадр. Бийте. Друзі, скоро буду бити я.
Один удар у мене остався.
Так, давай, давай.
Він просто не ворухнувся навіть.
І Де? Ставте лайк, ставте лайк. Лайк. Чому? Моєму другу, другу.
Давайте, друзі, зараз я поміняюся, я стану оператором.
Все, давай, ставай оператором.
Так. Ну що, друзі, let's go! Зараз секретний гравець. Ні, ну в кадр це просто ідеально.
Хто знає, Хто знає, друзі, друзі, хто знає такого ютубера?
Буде бити Флент.
Блін. Веля, ладно, ладно, добре, добре. Поставте лайк. Ну, а я йому шикарно пробиваю.
Ну шикарно ти, звісно, пробив.
Це я боком пробив, це я боком.
Шикарний гол, звісно. Капець. Кілян Мбаппе.
<laughs> Да-да-да-да. Давай, пас! Покажи, які ти паси вмієш давати!
Давай, пас! Супер-мега пас. Ух ти, ё-моё! В черешню прилетіло.
Стрілять! На трибунал пустити.
Підходь до мене! Вон.
Давай.
Друзі, пустити на трибунал.
Так, let's go!
Та що
Не летить.
Коротше, я сьогодні вже встав, устав, тому що я спав. Бзіки встав.
Короче, реально просто. Hello. Let's go!
Раунд закінчується. Друзі, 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 дивіться. Друзі, друзі, дивіться. Я забираю в нього телефон і тікаю! Тікаю! Вони біжуть! Друзі, все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ну, а ми погнали.